Вітаю вас, шановне товариство! Давно не було гайдів на метових героїв. І тому я виправляюся, друзі, перед вами, адже сьогодні буду розповідати вам про одного з найкращих героїв The International 2025, котрого банили майже в кожній грі. Як ви можете зрозуміти, це Earthshaker, саме офлейновий, коровий чи навіть саппорт. Тим паче я доволі непогано шмотку на нього вибив, як ви можете побачити. Але він, виявляється, з 15 пабліків, котрі я зіграв, він майже завжди був в бані на хай ММРі. Але якщо на вашому рейтингу, можливо навіть більшому, ніж в мене, він є в піку, я вам дуже рекомендую його брати, взагалі не розмірковуючи, адже я навіть не граючи на цьому герої взагалі роками і без практики зміг внести величезну кількість імпакту в тій грі, в котрій я його взяв. Тож не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися, як же ж на цьому метовому шейкері грати. Першочергово, ви завжди граєте з червоною гранню, адже вона дає максимальну кількість імпакту на офлейн, на мід шейкері, на будь-якому шейкері, коротше кажучи, на якому зараз можна грати в доту. Найбільше мені на офлейн закуп сподобався саме ось такий. На офлейні він може відрізнятися. Тут я качнув фісуру, але цього не варто робити. Я просто качнув, щоб врятувати мого Фуріона, але він вирішив, в принципі, бачите, що він вирішив зробити. Зазвичай ви качаєте тотем на першому левелі і просто динаєте чи свого рейнджа, чи добиваєте ворожого кріпа, чи якщо є змога пробити на лінії, пробиваєте на лінії героя. Фісура — це дуже дорогий спел, демажить вона доволі таки нормальна, але ну, для лінії вона не те, що прям годиться. Тому початок у мене тут не найкращий, ну і лінія в антимага Сайленсера також сама по собі не найліпша буде. Чому саме такий закуп є найкращим? Тому що ви потім грейдите брейсер і берете собі null талісман на офлейні. Все доволі таки зрозуміло, брейсер, тому що на лінії доволі хороший айтем, а null талісман, тому що вам треба буде мана регенерація. Вам не треба брати там ніякий Soul Ring, нічого такого, не партесь про це, адже ви в своєму айтем білді обов'язково будете брати каю, про це я поговорю ще трошечки згодом. Тут мій Фуріон не витримав тиску цієї лінії і зробить зараз вольове рішення. Телепортнеться добивати Шторм Спіріта і піде фармити ліс ось таким чином, тому я змушений буду стояти один. Але моя радість в піку шейкера була настільки великою, що мені було абсолютно пофіг, що я стою 1 в 2, наче в якомусь 2017 році. Я докачав собі шостий левел, добив цього антимага з ротацією Пангольєра з мід-лінії, і по нетворсу у мене хоч і не найкращим чином, але все рівно я вважаю, що все нормально. Максите ви завжди на такому шейкері пасивку, нічого іншого качати вам не треба, пасивка вам буде необхідна для того, щоб закачати потім ось ці стаки.
Так, якщо ви бачили ігри Інта, то ви знаєте, що шейкеру обов'язково стакають, він потім приходить та тискає Echo Slam, якщо він не в КД, як в цій ситуації, адже я його витратив, щоб добити антимага.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну це якби набагато важливіше, ніж зафармити стаки, вбивство антимага, зупинка його сноуболу з лінії, це важливіше, ніж закачати стаки. Ну і по нетворсу ми бачимо, що у мене, при тому, що я стояв один, реально, у мене є bracer, null талісман, далі я собі рашу blink.
Radiant's middle tower is under attack.
В якій ситуації, де у вас ідеальна лінія, ви можете, в принципі, собі взяти фейзи до блінка, але я б радив все ж таки blink рашити, тому що цей item апає вашого героя в багато разів.
Dire's top tower is under attack. Well played.
Друзі, важливий момент. За цей International ми закрили 8 мільйонів гривень. 8 стрімів, 8 мільйонів. Ну це просто top of the top. Але збір все ще триває. Як ви бачите, ми зараз вже маємо майже 8,6 мільйонів гривень на дрони Азову. І сьогодні за донати від 100 гривень у мене для вас абсолютно унікальний лот. Ви можете виграти ось таку топову фігурку Акса. Це для сьогоднішніх донаторів суто. Тому, якщо у вас є змога, будь ласка, долучайтесь. Ви так само будете брати в розіграші призів Оргфолу, там їх 100 плюс, подивіться на сайті, там просто і ігровий ПК, і настільні ігри від Kilo Games, і комп'ютерні девайси, і комп'ютерні крісла, чого там тільки немає. Але ціль одна, і вона дуже важлива – підтримати азовців дронами. Тому, якщо у вас є змога, долучайтесь, чим більше донат, тим більше шанс. Посилання буде в коментарях під цим відео. Як фармити стаки на офлейн шейкері, я покажу на прикладі ось цієї гри Extreme Gaming проти команди Betsrun. XXS, за моїм враженням, це найкращий шейкер на офлейні, котрого я бачив. Ви просто пулите ось цей кемп, потім натискаєте Echo Slam, навіть з пасивкою в 3 ти доволі таки швидко фармиш. Ну, ліпше це з пасивкою в 4, і чим більше кріпів, тим краще, тому що Echo Slam від більшої кількості кріпасів демажить, очевидно, більше за рахунок пасивки.
Radiant's top tower is under attack.
Тут він зафармив не ідеально. Але якщо тут буде там по 3 стака тут, 3 стака тут, то ви спокійно з Echo Slam пасивкою 4 все за спели зафармите. І як ми бачимо, таймінг у нього зі стаками взагалі ідеальний, навіть при тому, що лінія у нього далеко не легка була, де він стояв проти Темпларки і Оракла. Темпларка на лінії, мені здається, один з найсильніших героїв по грі. Ну і він собі приносить далі blink. Він має ще одну гантетку зайву, але то таке, то вже його, так би мовити, вподобання. І з Blink Dagger він не робить зразу ж move. Пояснення тому, що тому є, адже він тільки що зафармив величезний стак, і у нього немає Echo Slam у. Типу, користі від того, що він зараз зробить move, не те, що прям багато. Тому він просто качає ось таким чином кріпів. Не забувайте, що він за рахунок грані намагається вбивати кріпаса так, щоб він відлетів в сторону кріпів, котрі просадились також по ХП, і щоб більше надемажити.
Radiant's top tower is under attack.
Тому це виглядало так, що він якраз розвертався і обирав позицію. Це важливо усвідомлювати. Тепер ми йдемо по артефактам далі. А далі must have Кая плюс шард. Але яка періодичність купівлі цих айтемів? Чи спочатку шард, а потім Каю, чи навпаки? Дивіться, ну, загалом ми повинні відштовхуватись від того, що шард — це більш така тімфайтна шмотка, Котра вам дуже допоможе в тімфайті. Відповідно, якщо ви відчуваєте, що до 20-ї хвилини ви не встигаєте, наприклад, нафармити собі шард до 20-ї, тому що fight на Торменторі буде, так? Скоріше за все. Якщо його не буде, якщо ви відчуваєте, що на ваших ММРах за Торментора не файтяться, беріть сміливо просто Каю. То, ну, ви, відповідно, купляєте Каю, якщо fight на Торменторі не буде, як я вже сказав. І потім шард. То тут начебто все зрозуміло. Загалом, шард на цьому герої це просто абсолютно імба, я вам скажу, як є. Те, скільки дає цей артефакт, це навіть годі й уявити. Загалом, чому шард імба? Тому що ти з кілометра можеш просто давати фісуру, натискати тотем ось тут, і ти все рівно станеш постійно героя. Або якщо ти відчуваєш, що ти можеш його вбити, то ти стрибаєш до нього і добиваєш його ехослемом або тим саме тотемом. І ще не забувайте про один момент. Шард додає дуже важливий фазистий рух. Ну, як на фейзах, ви можете ходити як Брудмастер, по суті. Подивіться на ось цю бійку на шейкері, що він робить. Він дає фісуру, і він просто бере на хайграунд, забігає ось таким чином через свою фісуру. І так само можна на лоу-граунд мансити, як завгодно. Тобто за допомогою шарда ви постійно обираєте свою позицію, як вам заманеться, ви можете стрибати в героя, добивати його ехослемом, або просто станете стоячи ось тут. Це, ну, реально must-have item на тімфайт. І ледь не головна причина, чому шейкер саме і імба зараз. Ну а Кая просто вам додасть достатньо хорошої мани, мана регенерації, і у вас не буде ніяких проблем з маною, якщо ви будете собі приносити якесь clarity. Навіть зараз подивіться, 10,2 мана регена з комбінацією, звісно, на нейтральному артефакті саме з цим зачаруванням, ну це повна імба. Далі на шейкері грейдиться Яша Кая, ну тому що швидкість касту вона також вирішує, абсолютно імба на цьому герої. І далі по ситуації Black King Bar або Octarine. Наприклад, ви можете грати якусь гру, де вам, ну, не треба взяти Black King Bar, бо небагато від чого він буде сейвити. Тут він грає проти багатьох станів, і в тімфайті він хоче дати собі 100% прокаст. Плюс це професійна гра на інтернешнлі, він хоче надійно максимально грати, тому він собі бере БКБ. Плюс не забувайте ще такий факт цікавий з БКБшкою, що далі ти береш собі Ghost Scepter, і це, по суті, невразливість. Це те, що Valve пофіксити повинні, як на мене. Адже в БКБ тебе магією не б'ють, Ghost Scepter працює з Black King Bar ом, і фізою тебе бити не можуть. Нейтральну шмотку він бере, знову ж таки, на AOE tier 4. Ну, це імба, це, я думаю, ви прекрасно розумієте. І ось так виглядає його білд. Ну, а останньою шмоткою, друзі, він бере, звісно, Refresher. Що дає Refresher? Давайте подивимося на прикладі цього тімфайту. От тімфайт, по суті, за гру між командою Extreme Gaming і BetRunic. От нього залітає Шторм, видає дуже багато демеджа, але він встигає натиснути БКБ, плюс у нього є Ghost Scepter, тож він не ризикує ніяким чином загинути. Він стрибає в темпларочку, видає її прокаст, робить refresher, у нього є ще один прокаст. Тут він бачить Сенкінга, він його добиває на шейкері.
Далі у нього Echo Slam залишається. Вони добивають Рошана, і він спокійно може йти ще в один teamfight і приймати вже бійку на хайграунді у ворожої команди, але у нього при цьому є повністю весь прокаст.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has Dire's top tower is under attack.
Єдине, що про талант на 25-му левелі, от я бачив, по-різному люди беруть.
Dire's structures are fortified.
Тому що на 10-му, 15-му ти завжди береш собі ліві таланти, на 20-му правий, але от на 25-му деякі люди беруть на зарядку Echo Slam, деякі люди беруть на зарядку тотема.
Dire's top tower is under attack.
Ну, зрозуміло, що раніше ти завжди брав на тотем талант, тому що ти рашив собі аганім, але зараз суть в тому, що ти, ну, скоріше за все, по ось цій фісурі можеш частіше станути героїв, тому він вирішує собі брати тотем. Ну і там швидше можеш фармити, але це на такій хвилині не сильно вирішує. Але зарядка Echo Slam, ну, мінус 50% зарядки — це доволі таки багато.
Dire's top tower is under attack.
Тому, можливо, і якщо постійні teamfight, варто саме Echo Slam взяти. Ну, або якщо ти там проти сумонерів граєш, тут вже на любителя, і той, і той талант не буде для вас помилкою. А загально item build виглядає ось так. Це один з найкращих item build ів, котрі можуть бути на шейкері. Ghost Scepter теоретично можна замінити на Octarine, або замінити можна на Octarine Black King Bar, знову ж таки, як я казав раніше, якщо вам БКБ це не треба. Але цей герой в лейтгеймі просто stun машина, damage машина. З цими айтемами ви, скоріш за все, внесете максимальну кількість імпакту на офлейн шейкері. Тож, друзі, користуйтесь, сподіваюсь, гайд доволі таки зрозумілий. Герой стоїть майже з будь-яким героєм на лінії. Він не найкращий, звісно, на лейнінг стадії, це єдиний його мінус. Але я впевнений, ви впораєтесь. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.